Тепер щодо другого питання, це Венс заявив, що Путін хоче 6 тисяч квадратних кілометрів України. Ну, я посміхаюсь з цього, тому що вже і Зеленський казав, та це зрозуміло. Путін захоплює вже 4 роки Донецьку область, не може її захопити, і тут він хоче, щоб йому її віддали. Зрозуміло, для плацдарму, для того, щоб далі наступати, тому що віри йому немає, так само, як з цими шахедами в Європі. Йому немає віри. Він буде робити те, що буде вигідно йому, і те, що він захоче. Поки, ну, якби його там не закидають цими грошима або тим, що йому потрібно, регаліями, землями і всім іншим. Тому нічого давати йому однозначно не можна. І Венс це говорить якраз в той момент, коли йому треба, йому, Америці треба вступати в війну з росіянами, тому що вони ж нападають на країни НАТО, які Трамп і вся американська сила військова зобов'язались захищати в НАТО. І він тут розповідає, що якби треба 6 тисяч кілометрів дати, а Україна хоче гарантії безпеки від Європи, від всіх, для того, щоб росіяни більше не напали. І це великий успіх, він каже, для американської адміністрації, тому що ми практично підійшли до моменту того, що ми можемо вирішити цю війну. І яким же чином? Віддати територію України їх не віддасть, тому що це не про завершення війни, це про продовження війни, віддача наших територій. Іншим чином, що гарантії безпеки Україні не дадуть, ну так Путін буде не погоджуватись. Тобто реальний варіант – це лінія фронту, зупинка війни, і, можливо, навіть не буде ніякої угоди. А якщо не буде угоди, що буде? Бо ці шахеди будуть літати тисячами по всій Європі, і все одно США прийдеться приймати відповідні рішення, тому що Путін терорист, він рекетир, і він цим буде займатися. Там деякі ЗМІ написали, що Венс сказав, що Трамп буде на нас тиснути. Це брехня. Венс такого не говорив. Венс сказав єдине, що він не бачить потреби застосовувати санкції проти росіян і економічні обмеження, якщо росіяни зупинять війну. Якщо вони не зупинять, ну, значить, він бачить такі можливості і потреби застосовувати санкції. На них ми і чекаємо, тим більше після шахедів в Польщі. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося, дуже цікаво.